А наш Бог всемогутній. А наш Бог сильний, всемогутній. Він створив чудову вселенну. Святим Він Духом є присутній в серцях послушних і смиренних. В серцях Він тих людей живе, хто Його іменню поклонились. Він благодать свою для тих дає, від ідолів хто відступились. Хоч є богів багато в цьому світі, і люди ще й дари несуть для них, а ті боги не можуть думати, творити, ще й годувати люди мусять їх. А наш Бог дивний та величний, поживу всьому світу Він дає. Він є живий, святий і вічний, Він навіть смутку радість подає. А ідоли то жалюгідні боги світу, які не можуть людям помогти. З собою їх самих треба носити, хоч мають ноги, та не можуть йти. Наш Бог Спасителя нам дав, на хрест Голгофи Сина в жертву. За нас там кров Христос проляв, нас відкупив навік від смерті. А що ж той ідол може людям дать? Чи визволить від суду і смерті? На суд всі ідоляни мусять стать, Бог вкине їх в вогонь пекельний. Наш Бог не з каменю й металу, також не з дерева. Живий є Він, Він є Творець, Він безначальний, і нас покликав в небі жити з Ним. А ідоли – це витвори, мистецтво та людських рук марна турбота. Вони не мають зору, слуху, серця, не можуть відкривати навіть рота. А як Господь промовить слово, то гучний грім раптово загримить, і блискавка ударить знов і знов, землі уся основа затремтить. На що німі ті ідоли вам, люди? Ви Богу в небі голову склоніть. Молитви ваші Він почує всюди, йому поклін правдивий принесіть. Не поклоняйтесь золоту, металу та дереву і каменю земному. Єдиному Творцю віддайте славу, Спасителю клоняйтеся святому. А наш Бог люблячий і чуйний. Сьогодні йдіть до нього, Він прощає, інакше пролунає голос гучний: «Геть від мене, ідоляни, вас не знаю». Амінь.
Молимся за Україну. Знову молимся за Україну. В небо руки простягаєм. О, почуй нас, Боже сильний, змилуйся над нашим краєм. Там роками батьки жили, працювали, там і повмирали, світову війну перетерпіли, від колгоспу постраждали. Ми там також народились, там росли і Господу співали. Комуністи хоч усе старались понівечить вічну Божу славу. Та Господь наш Всемогутній давав силу церкві вірі стояти, Святим Духом був присутній, своїй церкві не дав впасти. Тепер знову ворог лютий руйнувати прийшов церкви. Чуй же, Боже всеприсутній, християн духовно укріпи, щоб і далі Твоя слава, Боже, ширилась усюди по Україні, навертався кожний перехожий від гріха до Бога уже нині. Час тяжкий, переживання, смерті ллється людей кров, українцям, Боже, дай єднання, хай Твоя огорне всіх любов. Зупини орду навалу, Боже, у ворога жало смерті відніми, хай не буде більш тривоги, Україні мир з небес зішли. У ім'я Ісуса, Господи, благаєм, зупини війну, Тебе вмоляєм. Вірте, українці, Христу серцем, і зіллється Боже милосердя. Амінь.